Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Вловила невелику хвильку часу і хочу вам побажати доброго ранку. Зробити маленьке відео, прогулятися своїм садом, адже синоптики обіцяють уже на завтра різке зниження температури і буде все по-іншому. Літа, я так розумію, вже не буде. Тому іще в цей відносно теплий день, хоч сьогодні і вітряно, і прохолодно зранку, я хочу вам побажати гарного дня. Нехай цей день принесе вам позитиву багато. Ну, а зараз давайте прогуляємося моїм садом, подивимося, що в нашому саду іще квітує. І ось перед вами гортензія Брайт. Брайт – це наречена в перекладі. Вона у мене в горшку, як я вже вам багато разів говорила, появилася досить, скажімо, случайно. І от вона тут росте і себе почуває, як ви бачите, дуже навіть і непогано. Я, чесно говоря, великий противник посадки рослин в горшках, в обмеженні ґрунту і все таке. Мені здається, їм тісно і недостатньо волі, бо всі ми любимо волю. От, і кожна рослина хотіла б, мабуть, розпростерти свої <laughs> корінці, розповсюдити всі боки, і вітки, віти свої, гілочки свої. От. Але я дивлюся, що в горшку їй теж дуже навіть непогано. Подивіться, які красиві кольори. Переходить від білого аж до таких от пурпурних включень. На сонці вона зараз сяє просто. І ще подивіться, скільки нових пуп'янок. От манюсінькі зовсім є. Так от. Тільки-тільки. І ось о, розпускається. А тут ось так на піврозпуску. А тут ось тільки розпустилась, і ще вона біла-біла. А тут вона ось кусочок трошечки рожевенька є, а тут зелена з пурпурним. Ну і от такий кущик, от такий вазончик у цьому горшку. Ну, сама не чекала, що така краса виросте. І подивіться, скільки ж вона випускає іще бутончиків. А ось внизу наречена втікачка, яку я придбала зовсім недавно, ну це вже мало місяців три, вона тут росте у садку, у горшку. В питомнику я її придбала в кінці літа. Десь так. І побачу, що з цього вийде. Ну, хотілося вже, щоб у мене ж була така гортензія. Ну, а далі, а далі. Столика я вже забрала звідси, буквально вчора. Переїхав мій цитрусовий садочок до кімнати, все потроху роблю ввечері. Час з'явився, от і роблю. От подивіться, бадан, який пелехатий, гарний стоїть. Він любить, щоб поливали його. Медуниця теж більш-менш. Ну, все любить полив, коротше. Річ в тім, що без поливу воно не хоче рости нічого. Це треба поливати. Земля у нас суглинок, досить така цементова земля. Ну, ось я підійшла ще до однієї брайт. От подивіться, вона росте в ґрунті. Да, вона розкинула свої гілки на всі боки і коріння, мабуть, розповсюдила, так як я вам розказувала. Але ж квітів немає. М-м, от що. Весьма-весьма печально, так скажем, нема. Ну, але вже нема коли цвісти, вже що ж, морози можуть бути. Ну, не знаю, чи будуть приморозки у нас, але обіцяють зниження температури суттєве. Ну, дивилася я там, то плюс два. От таке. Ну, що таке плюс два? Плюс два – це дуже холодно. Ну, ось перед вами гортензія Фантом. Те, теж дуже така об'ємна, велика, гляньте, які величезні суцвіття в неї. Я вам завжди її хвалю, розказую, показую, бо дійсно вона дуже швидко росте. Вона дуже швидко росте і великі дуже суцвіття. Ну, це ось не невеликі біля мене, але туди далі вон там. Це, ну, як невеликі, подивіться, в порівнянні з моєю рукою. Вони великі, але бувають і більші, ось, наприклад, з цього боку. Ну, а брайт уже обійти не можна. Я думаю, як я тебе вкривати на зиму буду. Ну, звичайно, цвіте. І вона цвіла ось там, скрізь, і от знизу там квіту, бачите, скільки є. Але ж на оцих нових побігах я не бачу в неї квітів. А та, що в горшку, пожалуйста, от на тобі, скільки хочеш. Цвіту, цвіту. Любуйся, Наташа, мною. От вона мені так <laughs> говорить. Ну, я з ними розмовляю, і я думаю, вони мене розуміють, я їх розумію. Ну, якось так ми, наше співтовариство існує. Ну, ось тут широколисті гортензії Вони вже, звичайно, перецвітають, змінюють свій колір от Розіта. Бачите, вона вже трошки жухне така. Ну, але що, кінець, кінець же ж вже вересня, що ж тут, що ж тут іще хотіть від них? Ну, а ось яка красуня стоїть, це Пінкі-Вінкі. Подивіться на цю красоту. От. От така вона у мене малинова стала. Вона просто красива. Шльос Зашендорф, Шльос Зашендорф, він взагалі зробився фісташкового якогось кольору, такий він інтересний. Ну, а нових немає ніде бутонів, да вже ж нема коли цвісти. І моя улюблениця, моя чарівна, красива Лаймлайт. Ну, вона зараз уже, подивіться, <laughs> яка рожева стала, гляньте, ці от рожеві включення. І ось вона така красунча, красуня, красуня у мене. Дивіться, яка. Які набиті бутони, скільки тут квіточок цих. Ви знаєте, хотіла на п'ять хвилин відео, а от стою і не хочеться мені звідси йти, чесно вам кажу. Немає часу в мене більше, звичайно, треба бігом-бігом, а хочеться постоять, просто постоять. От гляньте на ці чарівні суцвіття, які здіймаються до неба. Вони поміняли свій колір. Згодна з вами, що цей колір, ну, як то кажуть, на любителя. Але які вони все-таки в своїй сукупності прекрасні, оці квіти. От вони, от групова їхня, от якби одна така була, ну теж би була красива. Але групою вони створюють дійсно такий пейзаж красивий, такий букет неоціненно гарний. Гляньте, яка краса. Ну і жовтіють хризантеми. І мене хтось узяв там за капюшон халата і держить. Я так догадуюсь, хто це. Це, це ти, да? Да, це я. Що ж ти там із гортензіями, а до мене не підходиш? Це у нас Надя Меділанд. От вона говорить, ти подивись, як я гарно дивлюся, <laughs> виглядаю на фоні Лаймлайт. Дійсно, ти красива, ти. І ось мушка, мушка приземлилась, і там собі вона гріється, бо зараз прохолодно, мабуть, градусів чотирнадцять, може, десь так на дворі. Не дивилася скільки, ну, мало. Так от, троянди іще квітують, іще ось і такі. Е, і більші бутони ось є, такі, що вже перецвіли. Ну і ось перед вами ще Лекатор Season, чотири сезони.
Отак у моєму садочку сьогодні, дорогі мої друзі, все-таки мені треба заокруглятися із своєю прогулянкою. Пройду просто садом, просто пройду і покажу вам, як він от виглядає зараз. Сад, я вам хочу сказати, <clears throat> малого догляду. Не можу сказати, що я тут пропадаю, бо я вже не пам'ятаю, коли я тут була і щось робила. От, але коли густі посадки, то як не те цвіте, то те цвіте. От. Ну, не без того, щоб десь бур'ян там завівся, але ж все одно він е, не може так розростатися, бо йому мішають рослини ті, які вже посаджені. Все-таки я сторонник оцих густих посадок. Багато роботи в мене тут, але поки що, поки що ми відкладаємо цю всю роботу, бо є основна робота. Ну і ось перед вами Sunday Фрайзі. Sunday Фрайзі. Вона теж змінилася, от стала от такого кольору. Ну і Ваніла Фрайзі, вона вже сама на себе не схожа. Гляньте, вона вже да, навіть підсохла. І це ж при поливі. Ну, не знаю. Якось так. А як у вас Sunday Фрайзі? І як у вас Ваніла Фрайзі? Напишіть, якщо у вас ці сорта є. Я думаю, що є, бо це ж розповсюджений сорт. Давайте пройдемо далі, подивимося, що тут у мене. Ну, ось я підійшла до нашої зони відпочинку. Тут вітер трохи поздимав усе, цвіте ще бругмансія. От такими своїми грамофонами. Ну, ви знаєте, якось літо в цьому році дуже швидко пролетіло. От я навіть по бругмансії дивлюся. Ну от пролетіло воно бігом-бігом. Бругмансія квітує, а з цього боку перецвіла. Ну, є ще бутони у неї, ну, вони ще розкриються, якщо встигнуть. І тут перед вами мої живцьовані гортензії. Ну, одна із них це медвідь мій північний, Polar Bear. І ось перед вами ще одна фантом. Ну, вони молоденькі ще. Треба калину обрізати, зробити їй стрижку, бо вона понахилялася і вже дивлюся, нема куди рости моїм рослинам. Дорогі друзі, Актинідія підспіває. Ось вона, гляньте, скільки тут актинідії, але тверда ще, ще вона не спіла. Досить великі ягоди такі, чи плоди, як правильно сказати, але ще вони не дозрілі. Ну, і тут у мене листя упало з яблуні, треба теж його змітати, кудись дівати. Хости. Пройдемо далі, подивимося, Анабель стоїть стіною. Ну і ось моя зона патіо. Вчора позабирала цитрусові, поріг залишився сиротливо голий, <laughs> без моїх лимонів. І отак от виглядає вхідна зона з цієї сторони. Бересклет поплівся на стінку, мені це подобається дуже, я таке люблю. От, але ще він маленький. Чебрець. І троянда New Dawn. От так от в моєму саду сьогодні. Дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що ви до мене завітали сьогодні вранці, що гуляли зі мною садом. Всім бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою. Нехай в ваших садах співають птахи, нехай в ваших серцях буде тепло, затишно і добре. Спокою вам, добра і радості, здоров'я насамперед. Ну а зараз до побачення, мої милі. Всім дякую за увагу. З вами була Наталія. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду дуже рада з вами спілкуватися. Ну і заходьте частіше на мій канал. Мені завжди приємно, коли ви пишете відгуки. Ну, якщо є про що, напишіть, буду дуже рада. А зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.